Я, Пасинок Олег Васильович, у 2003 році одружився з Болтовою Вікторією Сергіївною і розлучився в 2007 році. Вона на той час працювала помічником в апеляційному суді. З 2007 року у нас йшов бракорозлучний процес, і нас суддя Неганова так засудила. В змові з Вікторією Сергіївною Пасинок вони відібрали в моєї матері квартиру і мене загнали в борги. Подільський суд виніс рішення, щоб я ще їй сплатив 1 200 000 гривень. Але нотаріальні бумаги, які засвідчували, що це не моє майно, а матері, були предоставлені суду. Суд на це ніяк не реагував. Шляхом підкупу Вікторії Сергіївни Неганової вони винесли це рішення, так як вона працівник апеляційного суду колишній, то вона продвинула це рішення і в апеляційному суді, а також ми на протязі півроку з п'ятого разу тільки отримали допуск до Верховного суду, який сказав, що є порушення, але вони його розглядати не будуть. Ну, всі папери, які знаходились, ну, і знаходяться в оригіналах, все є договори дарування, куплі-продажу, на це суд не звертав уваги. Ну, в цій справі про розлучення я тільки звинувачую суддю Голосіївського району Пасинок Вікторію Сергіївну, яка зайшла в змову з Негановою. Прошу вас всіх розібратися в цій справі. Ну, під час виконання рішення суду Вікторія Сергіївна знову знахабділа. Вона наняла рейдерів. Під час того, як ми були в селі, вона взяла, зрізала замки, вставила нові і забрала у нас всі речі, всі коштовності, золото, гроші, меблі, одежу, дитячі кроватки. Ну, ми приїхали з дружиною додому і опинились на вулиці. Ми визвали оперативну групу, яка приїхала, і в зв'язку з тим, що вона суддя, нічого не могли зробити. Вони походили вокруг нашої квартири, нас в квартиру не пустили забрати навіть речі, виставили просто на вулицю, хоча двоє діточок зі мною було на руках. Ми поїхали тоді до матері. На сьогоднішній день знову звернулись тоді до суду про виписання цих дітей. Нас виписали моїх двох дітей малолітніх за 5 хвилин без ніякої розмови. Даже ми попросили клопотання, подали клопотання для того, щоб пригласили прокуратуру і опікунську раду. Суддя відмовила нам і за 5 хвилин виписали наших дітей із квартири. Так як, ну, куди б я не звертався в міліцію з поданням, щоб нам вернули різні Ну, одежу, гроші і все інше, що знаходилось в квартирі. Ну, мені сказав уповномочений, що він не може сражатись з суддею, так як у мене жінка суддя, він сказав, що ти нічого не доб'єшся. Неодноразово ми зверталися в Генеральну прокуратуру міста Києва, і нам прокурор Герасим'юк дає кожен раз відповідь, що порушень в цій справі немає, і я вас прошу не звертатися, так як ми ваші справи вже розглядати скарги не будемо. Однозначно, зразу, це вже місяць назад, після революції, генеральний прокурор знову не хоче розібратися в цій справі і відмовляє кожен раз. Ну і моя бивша дружина, зараз вона суддя, зателефонувала мені і сказала, що всі скарги, які я буду писати на неї по цій справі, все буде викидатися в мусор, ніхто їх розглядати на сьогоднішній день не буде. Під час суду в Подільському районі, коли суддя Ніганова проводила процес, вони з Вікторією Сергіївною шахрайським методом оцінили все майно. Це, виходить, зі слів позивачки Пасинок Вікторії Сергіївни, вона називала суму, в яку вона оцінює той чи інший предмет, навіть який мені не належить, і його оцінювали з бухти-барахти. Вона квартиру оцінила в 1 мільйон і перечислила все, що є чи не було, без ніякої експертизи. Також само зависила ціну на загородний будиночок і при цьому склала таку суму, щоб я не міг її сплатити. На сьогоднішній день я їй ще повинен 360 тисяч гривень.
Шановні українці, я, Кривошея Лідія Петрівна, хочу повідомити на всю Україну, що в нас немає судової системи, що вона вся корумпірована, гнила. Я заявляю, що судом Подільського району суддя Неганова Наталя відібрала у мене двохкімнатну квартиру, а сину виставила борг 1 мільйон 200 тисяч, не маючи на те жодного документу. Оцінивши мою квартиру, гуртожиток, який перестроївся під квартири, у 1 мільйон 200, у 1 мільйон 20. А почавшися будуватися будинок дачний, оцінили у 2 мільйони 200, не маючи на те жодного документа. Це все зі слів позивачки. Також оцінили гараж у 75 тисяч, який не стоїть на сьогоднішній день 20 тисяч гривень.
І відібрали в нас усе майно. Я ветеран праці, чоловік мій теж ветеран праці. І в нас забрали все майно, зробили нас бомжами. І не подивилася Неганова на те, що я маю великий стаж, маю двоє дітей, маю 5 внуків. І відібрали в мене все нажите майно за 47 років у Києві. Як так може бути? І я неодноразово зверталася всі інстанції. До генерального прокурора Пшонки я написала 101 жалобу. Відправляли однозначно у Подольську прокуратуру. Подольська прокуратура розбиралася, розбиралася і присилала відповідь, що ніякого шахрайства немає. От. Потім одного разу ми приходимо до моєї квартири, в квартирі зрізані замки, вивезена вся мебель, навіть дитячі кроватки новенькі, бо у сина вже другий брак, і в нього двоє дівчаток, забрані з квартири, все вивезли, і холодильники, ну все майно, яке там було. От. Потім виписали двох діточок із квартири малолітніх. Я була на суді, суддя винесла через 5 минут вирок виписати двох дітей із цієї квартири. В цій квартирі моя бувша невістка, її фамілія Болтова Вікторія Сергіївна, вона сама приїхала з Кривого Рогу, а зараз її фамілія Пасинок Вікторія Сергіївна, і вона працює суддєю. І тому це відбуваються такі неординарні, безвідповідальні дії у нашій країні. Виписали цих двох діточок, виписали мене, виписали невістку. І тепер ми приписались до сина в квартиру, і тепер приходить виконавча служба і хоче нас, 6 осіб, виписати з цієї квартири за борги, бо виставили вони нам борг. Що вони можуть описати у нашій квартирі? Ми все життя з чоловіком складали гроші для того, щоб жити від сина окремо, від його сім'ї. А тепер осталися бомжами. Як може бути в нашій країні таке? І ні одної відповіді конкретної ні прокуратура міста, ні прокуратура Подольського району не дали конкретної відповіді. Ще звернуся в Генеральну прокуратуру. І ще раз, при цій же владі, шановний Віталій Ярема, я звертаюсь до вас, почуйте мене, як забирають квартири, якщо ти суддя, то ти на все підеш і залишиш людину. За 4 роки в бракі з сином залишила нас бомжами з чоловіком. Як так може бути? Я хочу вас запитати.
Шановні громадяни, я хочу звернутися до вас, не бути байдужими. Треба підніматись і боротись до останнього. Якщо ви вважаєте, що за вами справедливість і вас обдурили, то намагайтеся добитися свого. Ми змінимо цю владу, яка на сьогоднішній день дуже згниває, і вона зараз буде нас боятися, тому що з нами буде сила. Всі будемо, якщо кожен буде йти один по одному, ми цю справу програємо. Якщо всі разом згуртуємося, ми їх звільнимо з усіх посад і вони будуть працювати в інших містах. Хай ідуть іще раз вчитися на бухгалтера, слюсаря, а не будуть брати ці гроші і рисувати ці корупційні схеми і виконувати їх.